Вчитися або не вчитися. І так, перед вами три колоди, і зараз обираємо 1, 2, 3. Уявіть собі свій варіант 1, 2, 3. І зараз буду відповідати. Колода номер 1. Вчитися, не вчитися. Можливо, ви обрали якісь курси. Можливо, ви зараз обираєте якесь вуз, ну, або це буде навчання за границею. Тобто ви зараз обираєте найкращий варіант. Вчитися, не вчитися. Що ж вас чекає? Однозначно, колода відповідає вчитися. Ну, сама за себе ця карта говорить. Це богиня Ізіда, жриця, богиня знаний. Далі йде, да, можливо, це буде для вас дорого коштувати, це будуть дорогі знання, але вам потім буде по життю йти легко. Ви з легкістю будете реалізовувати ті знання, які до вас йдуть. Дуже гарне ворожіння. Варіант номер 2. Вчитися, не вчитися. Чи отримаєте ви потім реалізацію? Чи вчитися, не вчитися. Вам дуже хочеться, але ви думаєте, що вам буде... Вам дуже хочеться, ви прямо горите цим обученням, вам все подобається, вам все нравиться, але це довгострокове навчання, і, можливо, це вас і турбує, і саме це вас і зупиняє. І це буде довго, це буде важко, як я справлюсь, що я робитиму. Ну, тут однозначного рішення немає, да, буде важко, да, буде довго, вам обирати. Ну, <laughs> хочу вам сказати, що я продовжую вчитися і завтра йду на курси, називається «Точка зборки» Леоніда Тальпіса. Це стоїть дуже дорого, але я знаю, що це мені допоможе в моєму майбутньому житті. І так, варіант номер 3, інша третя колода, вчитися, не вчитися. Не хочете ви вчитися, не хочете ви вчитися. Ну, ця колода, ця карта говорить так, я сама розумна, я знаю, що мені робити, я хочу діяти вже зараз, їхати, бігти, робити, виходити на інший рівень. Ну, я би сказала, що можливо і вчитися, бо ви зробите більшим свої доходи, ви їх увеличите, і з вашою наполегливістю ви можете вийти просто на інший рівень. Тут однозначно карта відповідає так, вчитися, бо це збільшить ваші доходи. Отаке в нас було цікаве ворожіння. Записуйтесь на особисте ворожіння, буду вам допомагати відповідати на ваші питання, яким найкращим чином, що у вас буде происходити.